Сьогодні 28 травня 2025 року. Заняття малювання. Тема заняття – квіткова галявина. Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Сьогодні у вас ваше любиме малювання, улюблене ваше заняття, я так думаю. Поки ви будете готуватися, бо сьогодні нам знадобляться гуашеві фарби і ще щось. Що саме, як робити роботу, і зараз ви дізнаєтесь. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Усміхнуся сонечку, здрастуй, золоте, усміхнуся квіточці, хай вона цвіте, усміхнуся дощику, лийся, як з відра. Людям усміхаюся, бажаю всім добра. І сьогодні, дітки, я бажаю вам добра, вам і вашим близьким. Ну що ж, починаємо заняття. Скажіть мені, будь ласка, а чи любите ви подорожувати? Я впевнена, що полюбляєте. І сьогодні я запрошую вас у подорож, так, саме у подорож на чарівну галявину. Подивіться, будь ласка, яка вона різнобарвна і гарна. Розгляньте та помилуйтеся квітами, метеликами і різними рослинками, які вони гарні, скільки квітів на галявині. Скільки квітів на галявині? Так, їх дуже-дуже багато. Скажіть мені, будь ласка, які квіти? Так, вони різнобарвні, різнокольорові, чарівні, красиві, пахучі, великі й маленькі і чудові квіти. І ось сьогодні хочу з вами спочатку погратися, щоб ми з вами пригадали, які саме квіти. Всі ви знаєте, що квіти нас оточують скрізь. Деякі квіти ростуть у квітниках, ростуть на галявинах, в полях і є квіти домашні. Так, ну що ж, давайте з вами будемо зараз розбиратися, де які квітки ростуть. Роздивляємось спочатку. Їх дуже багато, тому будьте уважними. Ну що ж, ось перші квіти. Роздивіться їх, будь ласка. Які квіти ви тут бачите? Так, і лілея, троянда, нарцис, тюльпан, півонія, так. Ну, де вони ростуть? Так, їх можна побачити тільки у квітниках. Молодці, дітки. Наступні квіти.
Ну, я впевнена, що ви вже здогадалися, якщо вони ростуть у горщиках, то це квіти кімнатні, так, кімнатні рослини. Молодці. Наступні квіти. Де їх можна побачити? Так, в природі, на полях і на галявинах, звичайно, подивіться, тут і маки, і волошки, і соняшники, і ромашки, їх дуже-дуже багато. Молодці! А зараз я хочу, щоб ви трошки посиділи на галявині і послухали вірш, гарний вірш про квіти. Так, всі усілися, слухаємо. Квітами багата Україна мати, маки червоніють, вогники ясніють, а волошка в житі, синьоокі квіти, світять чорнобривці, тільки подивіться, степом пахнуть кашки і зірочки ромашки, он дзвенять дзвіночки в літньому садочку, мальви біля хати будуть вас вітати. Дивоцвіт то сон, сонях, сонце у долонях, бережуть державу соняшники й мальви. Пісня солов'їна славить Україну. Ось такий гарний віршик. Він мені дуже сподобався, тому що в ньому можна почути назви дуже багатьох квітів. А всі ви знаєте, що кожна квітка в Україні є символом України. Так, тут і про волошки можна було почути, які ми можемо зустріти і у українському віночку, і маки, і соняшник, і чорнобривці, дуже-дуже багато різнотрав'я, різнобарв'я можна побачити саме на квіткових галявинах. І ось сьогодні ми з вами будемо малювати саме таку галявину. Але заняття в нас буде трошки незвичайне, тому що сьогодні я вам покажу два способи малювання квіткової галявини. Перший спосіб буде нетрадиційний спосіб. І ось чому. Для першого малювання нам знадобиться дійсно фарба гуашева, яку треба трошечки вже розвести водичкою, щоб вона була рідка. Знадобиться нам аркуш білого паперу, серветочки, звичайно, пензлик нам знадобиться і так, кульочки, звичайні кульочки. Ми сьогодні будемо малювати перший малюнок саме ними. Тож дивимось і слухаємо мене уважно.
Так, беремо кульочок. Ну, в цьому вам допоможуть батьки. Наповнюємо його повітрям. Дуже просто. І просто його зав'язуйте. Якщо вам не вдається цього зробити, питайте батьків. Кінчик змощуємо в фарбу і притискаємо до вашого білого паперу. Подивіться, які квіти кругленькі виходять. Квіти різнобарвні, і тому ви можете використовувати будь-який колір гуаші. Розташовуйте ваші квіти по всьому аркушу. Коли ви будете міняти ваш кульочок, ну, звичайно, макаємо в іншу фарбу, бо такий кульочок має лише два куточки, які ми можемо використати. Тому вам знадобиться краще два кульочки. Так, подивіться, і жовті квіти з'являються в нас. Подивіться, як гарно виходить, який різнобарвний килим в нас з'явився. Пензликом і зеленою фарбочкою можна намалювати ось такі листочки. Малювати їх краще просто примакуванням. Нічого складного в цьому немає. Але подивіться, яка краса в нас виходить. Ось така казкова квіткова галявина з різнобарвними квітами. Так, майже готово. Не забувайте висушити вашу роботу. Ось така краса в мене вийшла. Наступна робота. Для цього нам знадобиться вже затонований аркуш паперу. Краще зробити його блакитним. Білою фарбою, білою гуашшю спочатку ми намалюємо хмарки в небі. Подивіться, їх малювати не складно. Це теж буде робота, буде в нас квіткова галявина, але квітки будуть трошки інші. Ми сьогодні будемо малювати галявину з ромашками. Так, подивіться, як просто їх намалювати. Просто брати білу фарбу і примакуванням робити такі пелюсточки для наших ромашок.
Подивіться уважно, як затонований папір. На дві частини. Так, верхня частина в нас блакитна, а нижня зелена, салатова така. Пензликом можна намалювати і так, ось такі листочки. На них ми теж з вами будемо малювати ромашки. Ромашки, що знаходяться подалі, вони менші, а ті, які до вас ближчі, будуть трошки більшими. Продовжуємо малювати красу. Можна таким способом намалювати не тільки ромашки, але й кульбабки. Ну, кульбабки вже оцвіли, але в вашій пам'яті вони можуть бути, бо ми сьогодні малюємо казкову галявину. Так, тому квітки можуть бути різнобарвними. Ось така краса у нас виходить. Ось такі ромашки з'являються на вашій галявині. Чим більше ви їх зробите, тим ваша галявина буде яскравішою. Так, ну і, звичайно, в ромашці треба зробити серединку ось таким жовтим кольором. Подивіться, як гарно виходить, яка ніжна робота. Ось така казкова галявина повинна з'явитися і у вас саме з ромашками. Ну що ж, дітки, ось такі роботи я сьогодні вам запропонувала зробити. Сьогодні ми робимо квітучу квіткову галявину. І наприкінці я хочу, щоб ви трошки відпочили. Пограємося з вами в гру «Закінчи речі». Якщо ми сьогодні з вами говорили про квіти, то і гра буде такою ж. Скажіть мені, для чого потрібні квіти? Квіти потрібні, щоб ними милуватися. Так? Квіти потрібні для того, щоб навкруги був приємний аромат. Квіти потрібні для того, щоб їх дарувати. Квіти потрібні для того, щоб вони прикрашали природу.
Подивіться, дітки, яка гарна квіткова галявина. І дійсно, якщо ви будете берегти природу, ми про це дуже багато на цьому тижні з вами говоримо, то ось наша планета буде такою різнобарвною, яскравою, пахучою і красивою. Сьогодні я закінчую наше заняття ось на такій приємній ноті. <laughs> Як завжди, я з нетерпінням буду чекати ваші малюнки. Я впевнена, що ви самі спробуєте малювати таким кульочком, так? <laughs> І будете вчити своїх близьких і рідних. Чекаю, дітки, ваші роботи. Впевнена, що вони вийдуть дуже охайними і гарними, навіть краще, ніж у мене. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До побачення, до нових зустрічей!